Мій позивний Греча. Я головний сержант підрозділу Б П Л А Національної гвардії України. В армію я ще в дві тисячі дев'ятнадцятому попав. На строкову я прийшов за власним бажанням. Подивився на інструкторів з мого підрозділу. Це були дуже добрі сержанти, розжовували повністю всю інформацію, доводили її вже на посаді командира відділення. Я зустрів повномасштабну війну. Інструктором я вже не захотів бути, так як в мене були люди, за яких я мав відповідальність, лазить по грязі, по окопам. Це моя стихія. Всі знають, що артилерія – то боги війни, піхота – це мать полей. Спочатку це був харківський напрямок, потім це був контрнаступ харківський. В подальшому нас ротували на Донецький напрямок. Це був ще Торецьк, ще були позиції чотирнадцятого року, вони не були так активізовані, там більше була сидяча війна, але нас готували до того, щоб перекинути на Бахмут. До Бахмуту ми побули неділю під Соледаром, в подальшому Бахмут, виведення всієї бригади. Я не застав цього, отримав поранення та приїхав раніше. Осколкове поранення кінцівки, рука та нога. Бо в населеному пункті біля Ягідного. Та невдовзі ми вже приїхали на Запорізький напрямок, це Роботин. Весною нас звідти вивели, ми знову приїхали на Харківщину. Дуже багато змінилось. Минула зима була не, не така насичена дронами. Еф пі ві були, ну, в день по нам прильоти, ну, п'ятнадцять. Зараз це може бути за дві години п'ятнадцять. Противник випускає на одного піхотинця майже дві-три птиці. Це дуже жорстко. З нашого боку ураження позицій взагалі є прямим таким напрямком, тому що ми закликаємо не просто вбивати піхоту, а все ж таки хочеться відвоювати свою землю. За моїми спостереженнями, дронарі вражають відсоток від шістдесяти восьми до сімдесяти супротивника. Розбіжність дронів підрозділу дуже велика. Спочатку це еф пі ві, закінчується крилами, в яких розмах більше за довжину будь-якого автомобіля.
Якщо людина молода, свідома і активна, вона навчиться дуже швидко управляти боєм, управляти дронами, коригувати цілі та знищувати ворога. Пілот F P V – це людина, яка має мати дуже добру реакцію, середньо володіти технікою, електронними приладами. Я би бажав мати таких людей з двадцяти одного до тридцяти п'яти років, які захочуть з цим працювати. Якщо імпровізувати, то все набагато краще працює. Хтось має досвід в комп'ютерних іграх, це дуже добре. І вони можуть бути пілотами того чи іншого дрону. Так як він більшу часть техніки, він розуміє, як це працює.
Це так звані стати, їх використовують для маневру, для обльоту між ними, так званий зігзаг, такі кільця, в які залітають самі дрони. Чому не використовуємо для цього колеса, як малий радіус, не дуже всі дрони туди помістяться. Кільця це робиться намного краще, і людина розуміє, наскільки йдуть габарити самої птиці. Статую зробили якомога більше, даби людина ще більше розуміла маневреність свого дрону, тому що кожний F P V-пілот – це як особистість. Кожен з них літає по-своєму. Якщо дрон попаде в колесо, він просто впаде на землю. Все, що йому може нашкодити, це зламаний пропелер. Але вони заміняємо. Маршруту дрона немає. Дрону дається завдання зробити десять зігзагів, які він робить через статую, пройти два-три кільця. Все це відштовхується від пілота, від його навченості. Це більше фігурні попадання, це кільце, через яке заходить один тунель та тунель під градусом. Це кінцева.
Ціль задає штаб, або пілот, коли заходить на ціль, може вилетіти сам і сам зробити ураження. Роль взагалі сержанта будь-якого, як командир відділення, як сержант взводу, роти, батальйон, це навчаємість підрозділу. Навчаємість підрозділу – це хліб та соль самого сержанта. Це його життя та його опит потрібен передаватись так звано поколіннями далі, тому що піт рятує кров. Знаю сам, навчу тебе.